Наразі ми чуємо від наших партнерів вимогу, щоб західна зброя, яку отримує Україна, не била по цілях за межами України.
Put a requirement that Western weapons which is provided to Ukraine should not be fired outside of Ukrainian territory. Do you see that this approach is changing?
Ви бачите, що цей підхід змінюється?
It could change.
Він може змінитися, але вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень.
I mean, there are countries that have provided those weapons without conditions to Ukraine.
Справді?
Correct.
Абсолютно.
And
Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це вголос до певного часу.
there is, I mean, not everything is said aloud, and better that it's not said aloud in certain times, but that there is effect on the battlefield.
Головне – вплив на полі бою, бо тут є вибір, чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба.
Indeed, there are various
Слухайте, пане Володимире, це принциповий плюс. Тому що саме вчора ми тут у розпачі з гостем розводили руками і говорили, що питання Харкова і питання Одеси вирішити практично неможливо, тому що підльот 3 хвилини. А тепер виходить, що можна жахнути. Ну, тобто, якщо вони стріляють, наприклад, з території Криму, це зрозуміло, це і так ми могли, наша територія. Але вони можуть стріляти з різних боків, і вони ж роблять з цих міст санітарну зону, то може і ми зробимо санітарну зону тепер.
Це хороше. Ви правильно відмітили, що це ну, дуже серйозна зміна в можливостях ведення війни. Те, що сказала міністерка закордонних справ Латвійської Республіки, ну, воно, так би мовити, не тягне на оголошення. І, звичайно, що мова не йде про латвійську зброю, ну, якої в них просто немає такої, яку вона могла б надати. Але це натяк дуже прозорий, що їм відомо про це. Да? Що насправді, на мою думку, відбувається, чи відбулося? Ну, по-перше, сам принцип, що забороняти Україні вражати російську територію, це вже було обмеження, ну, не знаю, навіть обмеження в правах України ну, на самооборону. Бо от такі удари по ворожій території країни-агресора – це акти самооборони, особливо якщо це воєнні об'єкти або інфраструктурні, які використовуються так само збройними силами противника.
Ну, але ж ви знаєте чому. Ні, ви зараз скажете. Просто хочу сказати для глядачів, щоб вони ж пам'ятають, що це було сказано для того, щоб не дратувати Росію і щоб Росія не сприймала це як втручання НАТО у війну. Тому вони так говорили.
Так, і це була, перш за все, позиція, ну, тієї держави, яка могла і надавала таку зброю, яка могла долітати на російську територію. Перш за все йдеться, звичайно, про Сполучені Штати Америки.
Так.
Це американська позиція. Це їхня, ну, стратегічна позиція з самого початку війни. Не просто не дратувати Росію, а не вступати в прямий контакт, як вони це називали, з державою-агресором, щоб їх не могли трактувати, ну і США, і інші країни НАТО, не могли трактувати росіяни їх як учасників цього конфлікту, як учасників війни. Прямих. Тобто зброю ми передали, але вона не повинна залітати на російську територію, бо росіяни подумають, що це ми стріляли, умовно кажучи. Там або за допомогою інструкторів, або просто от їм щось не сподобається. І чого боялися у відповідь? У відповідь боялися застосування ядерної зброї. Росіяни цим погрожували активно дуже з осені 22-го року, потім припинили, потім знову починають і таке інше. Це була позиція американців, не просто позиція, це стратегічний підхід, він стосувався всього. Як американської зброї, так і зброї союзників Сполучених Штатів, яка теж передавалась Україні. Але ну, от з такими обмеженнями. Що сталося? Про кого мова зараз от, веде міністр закордонних справ Латвії? Я думаю, що мова йде про Великобританію, перш за все, і мова йде про їхні ракети Storm Shadow.
Так.
І якщо так, то, можливо, паралельно і одночасно мова йде і про Францію, які такі самі ракети називає «Скальп». Да? Це, в принципі, однакові ракети майже, практично однакові і технологічно, і таке інше. Якщо можна застосовувати одну, то ну, її не відрізниш результати, якби, наслідки враження однієї ракети іншої, просто не відрізниш.
Да, звичайно.
Тому я думаю, що Франція теж. І чому так сталося? Чому Британія і Франція на це пішли і зняли ці обмеження? Бо Сполучені Штати дуже довгий час показували свою слабкість, не надаючи Україні оборонно-безпекової допомоги протягом 4 місяців. Навіть снарядів. Так? І у той момент, коли вони були паралізовані в своєму політичному рішенні, інші партнери ну, розуміли, що вони можуть собі дозволити більшу свободу дії, більш розв'язані руки на цьому полі, ніж було до того.
Так.
І американці вже їм нічого не скажуть, бо вони в слабкій позиції, їм нічого сказати, да, в цій ситуації. І тепер, після такого якби зізнання, а можливо і найближчим часом певного використання, Сполучені Штати можуть також зняти ці обмеження з їхніх ракет ATACMS, які вже тепер ми знаємо на 300 кілометрів, це достатньо далеко і багато. Ну і, власне, зона досяжності там за межами, за кордонами України вглиб російської території, це, ну, це суттєво. І вона справді може вражати ті місця запуску, з яких обстрілюється Харків, тими ж самими С-300 засобами начебто протиповітряної оборони, але які використовуються росіянами для обстрілу міста Харкова, житлових кварталів і таке інше. Там справді політ дуже недовгий, але для того, щоб воно не вилітало, його треба знищувати на землі. І Україна, в принципі, За великим рахунком вже перейшла до цієї стратегії. Але зараз я не про Харків і не про С-300, а про так звані каби або керовані авіабомби, які запускаються з тактичної авіації, з далекого підльоту до лінії фронту, в зоні недосяжності фронтової ПВО запускається скидається ця керована авіабомба, і вона летить там 20 кілометрів і більше, більше 20, до речі, до 70, здається, навіть так. Може летіти і вражати наші там, наприклад, оборонні укріплення або на лінії фронту, або недалеко за нею. І от нещодавно відбулося враження аеродрому, здається, Станіца Кущовська, так, можливо, я помиляюсь зараз у назві точно, але це Краснодарський край або Кубань, там аеродром. І там після нашого нальоту безпілотниками туди чи чимось іншим, ми поки що не знаємо, але швидше за все, мабуть, все-таки це були безпілотники. З'явились фотографії після пожежі, вони були злиті в мережу. І ми побачили, що там от якраз це обладнання вражене було, яке надівається на звичайну бомбу і робить її керованою авіабомбою.
Щоб робити її керованою.
Да, з крилами, з хвостовиком, з двигуном, якимсь там і таке інше. Тобто Україна перейшла до тієї вже тактики вражати просто місця запуску або місця зберігання, склади такого роду зброї, які розташовані безпосередньо на території Російської Федерації. Не в Криму, не в Донецькій чи Луганській області, а от в Краснодарському краї.
А в мене питання, от всі гадають, чому американці так різко змінили. От ваша версія була, знаєте, яка моя версія? Вона така, ну, напрочуд проста. Американці дали велетенську суму нам, 61 мільярд, плюс, ви знаєте, ще 6 мільярдів окремо там на те, на те, на те. Вони вже не хочуть, щоб всі гроші згоріли. Розумієте, це така сума, яка вимагає, ви знаєте, і Блінкен, який поїхав до Китаю і сказав Китаю, а-та-та, вже прямо відверто на прес-конференції. Мені здається, що вони опікаються своїми грошима. Вони не хочуть, щоб потім було сказано, що от ви дали гроші, але тримали українців за руки, давайте вигравайте.
Ну, власне, вони вже американці, да, і ми разом з ними, на превеликий жаль, проходили попередній рік контрнаступ, коли вони нам говорили, що ми вам дали все необхідне, а наші військові розуміли, що це далеко не все, що було необхідно.
Да.
Без, ну, авіації, наприклад, не було і багато чого всього іншого не було. Тобто видавати бажане за дійсне, звичайно, можна, але недовго. Рано чи пізно настає прозріння, що дійсне не є бажаним. От. І тому підхід такий, щоб просто підтримувати баланс сил на фронті, да, і якомога довше його затягувати, вести війну на виснаження, поки Росія там, умовно кажучи, не Не як дрогнет, да?
Да, не здригнеться від жаху.
Не здригнеться. От, і не поступиться. Це була попередня стратегія, насправді, на превеликий жаль, стратегія адміністрації Байдена і Джейка Саллівана.
А тепер інша, так?
Я не знаю цього, я боюсь, що ні. Боюсь, що стратегію так просто не міняють. І якийсь час вони ще будуть її дотримуватися, але вона вже показала свою помилковість, безперспективність і, ну, неефективність. Тому потрібно переходити до проактивної діяльності.